Ваш, ваш, шагом марш, ходять тут всякі ходять.
Налітайте, хусточки червоні, яскраві. Я Дульсінея Тобольська. Усьо знаю, усім гадаю. Оця травка від глазу, оця від порчі, а ця, щоб груди росли.
Знаємо ми, нарвала бур'яну за сортиром і продає.
Що? За яким сортиром? Яку траву? За яким сортиром? Ти ж...
Від порчі, від глазу, щоб груди росли, собі купи пару пучків, ходять тут.
Полегче тут своєю мітлою, чи не ділова яка? Щас як зацідю тобі нею в пику!
Дусенька, Дусенька, какая?
Палочка, Пала Львовна, ой, яка я рада! Ой.
Ой, да я вже не Белла Львовна. Мені дали железнодорожну кликуху, Белка Стрелка. А ти як тут опинилась?
Я до тебе їхала. Та на станції вибігла по нужді. А мій поїзд з моїми віщами поїхав тю-тю на Воркутю. Отак я лоханулась. І вже тиждень живу в товарняку на отстої. А ти чого тут мітлою метеш? Ти ж по кастингах моталась.
Ось і домоталась, Дусенька. Це довга й сумна історія. Я дуже полюбила Сергія Сусідова.
Кого? Якого сусіда?
Ой, Дусенька, ти як була темною і непрохаваною, так і осталась.
Ой, та що ти мені тут втираєш?
Я ж тобі розповідала в минулому разі, що в мене була любов з членом журі кастинга X-Factor. І я ж йому повірила, я за ним на край света, по всім городам. Ось і прийшлось продати квартиру. Так і сложилась моя вокзальна жизнь. А все из-за любви. Полюбила парня, да не угадала. Вовсе не такого я во сне видала. Я его слепила из того, что было, а потом, что было, то и полюбила. Узелок завяжется, узелок развяжется.
А любовь она и есть, только то, что кажется. Любов зла, полюбиш і козла.
А він же був такий лагідний, як котик.
Я ж тобі завжди Белочка, казала, що чоловіки і коти ну дуже схожі. Ось згадай, згадай, якщо раптом чоловіки стають схожими на котів, то значить, їм від нас щось треба або вони вже десь накапостили.
Дусінька, я тобі одну пораду дам, але ти не сердься, добре?
Та кажи вже, я сьогодні в гуморі.
Тобі потрібно вдягати перед сном шкарпетки.
Інтересно, і навіщо вони мені?
У тебе пальці на ногах негарні.
Ага, добре, Белочка, добре. Тоді ти на ніч вдягай рукавиці, шапку і намордник.
А я завжди говорила, що ти і баба Яга рідні сестри, до того ж близнючки!
Ах так, ось так ти, значить, до мене, ні стида, ні совісті!
Караула в охрані цигані! Та це ж та, вона що казала, я знахарка, горе мені!
Дусенька, да, Дусенька!
О, горе мені, граждані, горе! Так, я згадала перелік корисних номерів. Горить криша 101, потрібна криша 102, поїхала криша 103, де моя криша? Сережа, горе мені!
Гражданка, гражданка, заспокойтеся, розкажіть, як діло було.
А як було, а як було? Не пам'ятаю, як було, понімаєш? Ампутація мозку третю ступені. А я ж доверчивая, наивная. Вона мені каже, купи травки від злазу, та я тобі наморочу, щоб грошики не вибували. Отак і осталось. Без нічого. О, горе мені!
Гражданка, я ж просив. Заробили грошей, їдьте додому, вас там уже давно зачекалися коза Хосень та коза Роза. Ну що ж, пішли складати протокол.
Увага, увага! Оголошення для Анжеліки Варумовни. Для вас приготували в буфеті отходи, ідіть заберіть. Для вас приготували в буфеті отходи, ідіть заберіть.
Анжелка, так це ж тебе гукають.
Сережка, я метеликом, ага. Дорогі граждане, бережіть свої гроші в Ощадному банку, а не свої в швейцарському. Ну що, Сережа, пішли складати протокол, ага.
Шановні пасажири,